І так, любі друзі, до кінця травня роздивимось головні три події для знаків землі. Це буде Телець, Діва та Козоріг. І в етері Софія, працюємо з Таро. І так, тельці, для вас. Для вас головні події, три карти дістаю і починаю трактувати. Ну, чудово, любі друзі, чудово, дивіться, дев'ятка пентаклів. Це означає, що ви нарешті наведете порядок в своїх справах, і від того, да, у вас з'явиться порядок і розвиток, можливо, навіть в декількох ситуаціях життя одразу. Тут можливі, звичайно, нові зустрічі якісь, да, якщо ви того хочете, романтичні, да, то вони будуть такими. В будь-якому випадку дев'ятка пентаклів каже як про гроші, да, так і покращення, про покращення відносин з кимось, з оточенням, зі своїми людьми, з колективом, з друзями, з тим, хто для вас важливі. От, і так само ця карта може казати про те, що хтось з вас отримає якісь гроші, але як, як не ваші, да, зібрати врожай і не завжди свій. Хтось отримати може спадщину, а хтось, наприклад, гарний аванс, да, за якісь послуги або е, щось у вас куплять, да, як наперед. Тобто я ще не заробив, тут іноді буває таке значення, я ще не заробив цих грошей, да, або взагалі я їх не заробив, от, але я задоволений, задоволена. В будь-якому випадку навести, на, навести порядок е, вам це допоможе задля того, щоб отримати все ж таки, можливо, ви до того вкладалися, да, в якусь справу, і тільки зараз м, це компенсується для вас, да, якимось е, покращенням вашого стану, ваших статків. Далі, дивіться, смерть перевернута, да, і м, двоєчка пентаклів. Смерть – це завжди трансформація, не треба її боятися. Це не про фізичну смерть. Іноді так, ми, коли людина застрягає, да, не хоче відпустити те, що їй вже заважає розвиватися, тоді людина страждає і навіть фізично відчуває ті трансформації. Тільки за цього, да? Або людина себе сама заводить. Ну, наприклад, людина випиває, да? Тривалий час, не хоче це відпустити, вона вже і розуміє, да, що воно мені заважає розвиватися, але не може, не хоче, тому що треба ж зробити зусилля. Тоді приходить смерть, да, і вона відрубує. Вона, вона відрубує так, як їй, як їй вдобно. От, і за того люди бояться цих трансформацій, да, тому що ой, буде боляче. Ну, тому що треба вміти відпускати. Далі, дивіться, це ж не завжди погані трансформації, да, або заберуть у вас когось з рідних, да, це можуть бути трансформації у вас всередині, ваші особисті, тому що двойка пентаклів – це коли в мене немає балансу між доходами і розходами, наприклад, да, або в мене немає балансу між двома роботами, або в мене немає балансу між роботою і моїми відносинами, або в мене немає балансу, тому що я не можу обрати, з ким мені бути, да, в мене дві родини, або дві жінки, або два чоловік, чоловіка, да, я хочу і там, і там бути, розумієте, і ви будете тут балансувати. Тож ця карта каже про те, що у вас будуть сумніви, Буде е, якась тривожність, буде якесь відчуття, знаєте, тут можете навіть ем, гуляти з кимось, да, спілкуватися, але всередині ви будете як в масі, да, всередині буде відчуття, що якісь зміни поруч. Ну, звичайно, тому що смерть – це старший аркан, любі друзі, тож не бійтеся, самі, ем, самі ви можете е, ініціювати ці трансформації, да, тоді вони не будуть такими болючими, коли ви наведете знову таки лад у себе в голові, е, від того буде лад у вас в порядок, да, в ваших справах, і від того ви тільки виграєте.